От, друзі, я вам показую, дивіться, в сонячній панелі п'ять кіловат і п'ять кіловат. Це реально не повна фігня. Багато хто буде казати, що це взагалі фігня, невигідно встановляти. Власник встановив, дуже задоволений тою електростанцією. І зараз покажу, що власник на даний момент захотів, щоб ми зробили. От дивіться, стояла така система, тридцять кіловат акумулятора, Анер інвертор десять і два.
Да.
Працює все шикарно, все відпрацьовує. Але власник побачив, що економія офігенна, і собі поставив інвертор Deye на п'ятнадцять кіловат, щоб мати більше панелів засадити можна було. І більше мати систему, бо йому цього десятки не вистачає. Ну, давайте логічно подумати. Якби воно було невигідно, ну не купила би людина інвертор, який коштує більше двох тисяч доларів. От купили, поставили п'ятнадцять кіловат, тридцять кіловат акумулятор. Це зараз все розібрали, все переробляється, переноситься на інвертор Deye. Так що задумайтеся, чи взагалі воно вигідно. Людина от поставила і вона ще й розкручує ту електростанцію, щоб була більша економія. Так.